Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Уже за кілька секунд будемо говорити про трансплантацію від посмертного донора в Центральній міській клінічній лікарні, а також про те, як тут лікують військовослужбовців. Тож не перемикайте, буде цікаво. В Центральній міській клінічній лікарні вперше провели трансплантацію від посмертного донора, а також мультиорганний забір. Більше про це, а також про лікування та реабілітацію військових говоримо із виконуючим обов'язки директора закладу Володимиром Вовчуком.
Оця перша трансплантація від посмертного донора, це є етапна. Раніше ми все мали відпрацьоване. Технічно, психологічно, спеціалісти, морально ми готові. Не тільки до пересадки нирки, яку ми зробили, ми готові пересадити і серце, і печінку. Тут питання тільки в наявності донорів. Це етап, і ще важливо, що цю пересадку зробили фахівці нашої лікарні. Це знакова подія, тому що за нею, щоб прийти до такого, щоб виконати таку операцію, треба дуже багато чого зробити. Тут дуже, дуже багато організаційних моментів, багато лабораторних питань, які треба визначати придатність органу, непридатність, підготувати операційні, підготувати бригаду. І тут працює кілька служб. Взяли курс на е, розвивати цю трансплантатологію як науку і проводити трансплантації, тому що це є перспективний напрямок. У нас дуже велика кількість людей, які мають хронічні хвороби і яким можна допомогти тільки пересадкою органів. Їх дуже багато, і тому, розвиваючи цей напрямок, ми прийдемо до того, що вони мають окремі відділення, окремі структурні підрозділи. І треба розуміти, що така робота не в будь-якій лікарні, ну, по плечу. Це жінка п'ятдесят сім років, яка була у важкому стані, мала великі проблеми з патологією головного мозку. Вона нас лікувалася. Ми її тривалий час пробували рятувати. Склалася ситуація, що наростала гематома, наростала смерть мозку, і наші лікарі, які у нас є система лікарів, які працюють у реанімаціях, це працюють і реаніматологи, працюють неврологи в основному. Вони працювали з родичами тривалий час, і вдалося переконати В тому плані, що отака є ситуація, якщо ви довіряєте нашим висновкам, погодитесь на трансплантацію.
Які органи?
Забрали дві нирки, вилучили, печінку і серце. Пересадили ми одну нирку, одну нирку пересадили в Києві і печінку пересадили у Львові. Серце виявилось непридатним для пересадки. Зараз існує система, де йде забір органів донорських, а реципієнти по цілій Україні. І повідомляється тих реципієнтів, яким цей орган підходить. І вибирається заклад, де можна зробити дане, дану операцію. От частину зробили ми, частину зробили кияни і частину львів'яни. Кожна людина може дати попередню згоду, що у випадку якоїсь ситуації, такої, що вона буде, що вона помре, вона наперед дає згоду на трансплантацію органів. Я хочу скористатися моментом і звернутися до всіх свідомих громадян наших, що така функція вже є, така опція є, і хто розуміє важливість цієї ситуації, такої важливої таких справ наших, можуть вже звертатися до нас в лікарню. У нас є спеціальна система, де заносяться всі дані про таких потенційних донорів, що колись у випадку якоїсь ситуації вони можуть стати такими донорами. Ці події впливають взагалі дуже сильно, а в нашій частині це тому, що до нас поступають поранені, хворі військовослужбовці, яких ми лікуємо. Ну, вже це не є таємниця, на базі нашої лікарні розгорнутий військовий госпіталь. Під військовий госпіталь ми віддали тридцять шість відсотків ліжко, площ і сто п'ятдесят ліжок. Це двадцять п'ять відсотків ліжкового фонду. І у нас виникли труднощі з розміщенням е, наших відділень. Віддавши сто п'ятдесят ліжок, це було три повноцінні відділення. І стояло питання, що робити. Це більше як двісті працівників. Це сотні і тисячі хворих, які ми лікували щороку. І ми прийняли таке рішення, що ми всю структуру будемо зберігати. Нам місто допомогло і виділили у міському перинатальному центрі приміщення, ми там розмістили два наші відділення, терапевтичне номер два і ревматологічне. Ми ущільнили наші відділення тут з тим, щоб усі відділення функціонували. Тому що у нас ще є велика проблема, Ен Це Зе У фінансує тільки проліковані випадки. А оскільки у нас площі ми віддали, і у нас реально ми могли менше хворих покласти, треба було шукати додаткові можливості. Тому ми вишукали інші приміщення, розмістили частково у відділення, частково приміщення, які використовувалися для інших потреб, і ми утримуємо на сьогоднішній день кількість, обсяг тих медичних послуг для цивільного населення, які ми і давали раніше.
Лікування військових має деяку специфіку, але незначну, тому що це вогнепальні поранення великого досвіду, аж такого широкого ми не мали. Ну, були у нас, звичайно, поступали до нас поранені на доліковування ще з чотирнадцятого року. І в лікуванні особливостей якогось і щось для нас такого незрозумілого не має. Ну, є великі політравми, це коли кілька систем одночасно, коли є травма головного мозку, коли є травма хребта, коли травма є легень, грудної клітки або живота, або великих трубчастих кісток. І от є поєднані важкі травми, тоді з такими пацієнтами важче працювати. Ну, є нюанс в тому, що до нас вони поступають не прямо з поля бою, вони до нас поступають вже стабілізованими. До нас привозять таких важких пацієнтів, це евакопоїзди, вже стабілізованими з військових або з цивільних лікарень чи з військових госпіталів, стабілізованими, ми з ними тоді працюємо. За минулий рік пролікували вже більше як шістсот військовослужбовців, які до нас поступили не через госпіталь. До нас поступають військовослужбовці прямо з військових частин по направленню, з лікарень і передових військових госпіталів, які є у областях, ну, наближених до фронту. Ми приймаємо також поранених із евакопоїздів, так, з усіх каналів, які є. Бувають випадки, коли військовослужбовці перебувають у відпустці і хворіють, якісь гострі ситуації, вони теж до нас поступають, ми їх госпіталізуємо. Вже відпрацьована система скерування, обліку цих військовослужбовців, наступність і послідовність роботи з військовими військкоматами по тепер центри комплектування з ними налагоджено. Ну, все хвилями. Якщо ви слухаєте новини, і ми слухаємо новини, якщо ми чуємо новини про якісь події, ми розуміємо, що через кілька днів до нас поступить, який буде потік пацієнтів, наших поранених з тої зони, де відбуваються якісь такі вже гострі події. Проводимо реабілітацію. У нас є відділення реабілітації на тридцять ліжок. Ми проводимо реабілітацію і для цивільних, і для військових. І зараз все-таки більше крен і більше питома вага для військових, тому що це травматологія і це травма. У нас є відділення, ми маємо тридцять ліжок, маємо ну, структуру, всю повністю структуру є відділення з усім своїм штатом. Маємо мультидисциплінарні бригади, все, що вимагається, по, що ен це зе у від нас вимагає і що вимагають протоколи по лікуванню. Всі у нас спеціалісти працюють штатно.
Ми працюємо не перший місяць, ми працюємо з минулого року, вже є досвід. Практично всі військовослужбовці, які лікуються у нас після поранень, вони проходять через відділення реабілітації. Завершуємо цього тижня ремонт в приміщенні реабілітаційного відділення, де якраз буде вже сконцентровано все обладнання для реабілітації поранень, ті мали поранення опорно-рухового апарату і периферичної нервової системи. Це буквально кілька днів. І тоді вже будемо мати комплекс і відділення з ліжками, і місце, де проводить, зали, де проводять реабілітацію.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга на каналі чотириста два о двадцять першій нуль нуль. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу щопонеділка та щочетверга о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!